Добрий день. Тема: метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Подібність прямокутних трикутників дозволяє встановити декілька співвідношень між сторонами цих трикутників та їх частинами чи елементами трикутників. Такі співвідношення називають метричними співвідношеннями. Проведемо висоту CH у прямокутному трикутнику BCA із прямим кутом С. Позначимо сторони маленькими буковками А, Б і С відповідно, і висоту, проведену до гіпотенузи HC. Висота CH ділить гіпотенузу на відрізки AH і BH, які називають проекціями катетів на гіпотенузу. BH – це проекція катета BC на гіпотенузу BA, позначаємо А на гіпотенузу С. І AH – це проекція катета АС на гіпотенузу БА, Б і маленький індекс С, Б на гіпотенузу С. Відрізок Х називають середнім пропорційним між відрізками А і Б, якщо виконується рівність. А відноситься до Х так само, як Х відноситься до Б. Можна зручніше написати, використовуємо основну властивість пропорції, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів, тобто х квадрат дорівнює А помножити на Б. У прямокутному трикутнику висота, проведена до гіпотенузи, є середнім пропорційним відрізків, на які ця висота ділить гіпотенузу. Катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. Доведемо дані властивості. Висота у квадраті дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу і катет у квадраті дорівнює добутку його проекцій на гіпотенузу і гіпотенузи. Розглянемо прямокутні трикутники BHC і CHA, доведемо їх подібність за гострим кутом, кут B дорівнює куту HCA, та як трикутники подібні, складемо відношення відповідних сторін і отримаємо: висота в квадраті дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Тобто висота є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. Розглянемо прямокутні трикутники BHC і BCA. Кут B є спільним. Отже, трикутники BHC і BCA є подібними за рівним гострим кутом. Складемо відношення відповідних сторін і отримаємо, що квадрат катета дорівнює добутку проекції цього катета на гіпотенузу і самої гіпотенузи. Тобто катет є середнім пропорційним між його проекцією на гіпотенузу і гіпотенузою. Нехай потрібно знайти х на заданих малюнках. На малюнку А Запишемо, що квадрат висоти дорівнює добутку проекції катетів на гіпотенузу, і знайдемо BH дорівнює 3 метри. На малюнку Б квадрат катета дорівнює добутку його проекції на гіпотенузу і самої гіпотенузи. Підставимо відповідні значення, знайдемо х дорівнює 7, тобто BH дорівнює 7 метрів. На малюнку В квадрат висоти дорівнює добутку проекції катетів на гіпотенузи дорівнює 100, звідси CH дорівнює 10 метрів. На малюнку Г квадрат катета дорівнює добутку проекції цього катета на гіпотенузу і самої гіпотенузи. Знайдемо CA дорівнює 20 метрів. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 20 см, один із гострих кутів 60 градусів, знайти проекції катетів на гіпотенузу. У прямокутному трикутнику знайдемо другий гострий кут дорівнює 30 градусів. За властивістю катета, який лежить проти кута 30 градусів, це А дорівнює половині гіпотенузи дорівнює 10 см. Катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним між проекцією цього катета на гіпотенузу і самою гіпотенузою. Звідси знайдемо HA дорівнює 5 см і визначимо BH дорівнює 15 см. Знайти, на які відрізки ділить діаметр перпендикуляр AH, опущений з точки А кола на діаметр, якщо AH дорівнює 8 см, а діаметр кола 20 см. Нехай AH перпендикуляр опущений на діаметр BC. Проведемо хорди АБ і АС. Трикутник АБЦ є прямокутним із прямим кутом А, тому що спирається на півколо. АГ – висота трикутника БАЦ. За властивістю висоти вона є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу. АГ в квадраті дорівнює BH помножити на HC. Нехай BH дорівнює х сантиметрів, HC дорівнює 20 мінус х сантиметрів. Підставимо відповідну рівність. Знайдемо х, х дорівнює 4 або х дорівнює 16. Якщо BH дорівнює 4 см, то HC дорівнює 20 мінус 4 – 16 см. І навпаки, якщо BH дорівнює 16 см, то HC дорівнює 4 см. Діагональ рівнобічної трапеції перпендикулярна до бічної сторони. Знайти основи трапеції, якщо вони відносяться як 3 до 5, а висота трапеції дорівнює 4 метри. Побудуємо трапецію, проведемо висоту із вершини С. За умовою АС є перпендикулярною до СД, значить, трикутник АЦД є прямокутним. Нехай х метрів припадає на одну частину. Та як основи відносяться як 3 до 5, то АС дорівнює 3х метрів, АД дорівнює 5х метрів. Та як трапеція є рівнобічною, то АГ дорівнює півсумі основ і дорівнює відповідно 4х метрів, а HD дорівнює піврізниці основ і дорівнює х метрів.
Та як CH є висотою трапеції ABCD, то і висота трикутника ACD. За властивістю висоти, висота є середнім пропорційним між проекціями катетів на гіпотенузу, CH в квадраті дорівнює AH помножити на HD. Підставляємо відповідні значення, розв'язуємо рівняння і знаходимо х дорівнює 2. BC дорівнює 2 помножити на 3 і дорівнює 6 метрів, і АД дорівнює 2 помножити на 5 дорівнює 10 метрів. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!